Нагоди святкування Дня Конституції України оголошуються відкритими.
Мільйони ми твоє творіння, але Україна в нас одна. Принесемо їй весну спасіння, з нами хай залишиться весна, з нами хай залишиться весна.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Верховна Рада України, висловлюючи суверенну волю громадян нашої держави і спираючись на багатовікову історію українського державотворення, на світовий досвід, прийняла основний закон України – Конституцію, яка стала реальною і дієвою основою розбудови незалежної демократичної держави як повноправної учасниці світового співтовариства.
Присутні, шановні дергачівці, шановна дергачівська громада. Дуже приємно було співати наш гімн, бо поруч стояли такі наші діти, молоде покоління. І цей маленький хлопчиська стояв, прижавши руку до свого серця, і співав гімн. І так дуже було приємно дивитися, коли наші малюки співають разом з дорослими наш державний гімн. Бо сьогодні ми виховуємо дійсно наших патріотів, ту молодь, яка кохає нашу батьківщину.
Шановні дергачівці, сьогодні дійсно велике свято для всього нашого суспільства. День Конституції – це основа всіх прав і норм нашого суспільства. Що я хочу сказати? На жаль, на сьогодні не всі громадяни України вважають День Конституції важливим святом. Таке ставлення спричинено тим, що Конституція України, на жаль, працює не на повну силу. Більшість конституційних норм і положень все ще залишаються лише деклараціями. Всі ми прагнемо, щоб задекларовані права стали реальністю, щоб люди почували себе захищеними і впевнено дивилися в майбутнє, коли ми, кожен громадянин України відчує, що недоторканність і безпека дійсно визначені найвищою цінністю, тоді ми зможемо з гордістю заявити: Україна стала демократичною державою. Бажаю вам, щоб у своєму Конституційному розвитку наша держава завжди дотримувалась норм і положень основного закону. Це нам потрібно, це потрібно нашому поколінню майбутньому. І я, я вважаю, що це дійсно буде малими кроками, але ми йдемо до демократичної держави. Дякую. Зі святом вас!
Перед тим, як розпочати урочисте вручення, я також хочу скористатися шансом і поздоровити усіх дійсно з великим святом, з Днем Конституції України. Кажуть, що Конституція – це основ, основний закон нашої держави, незалежної, суверенної. Це також її паспорт. Тому е, і сьогоднішня подія, яка, е, на якій нам дозволено міграційній службі вручити е, нашим дітям, нашому е, діти – це наше майбутнє, е, основний документ нашої держави у, нового зразка у вигляді ай ді-карти.
Те, що ми з вами робимо сьогодні, це робимо для того, щоб наша молодь у нашому майбутньому могла долучатися до культури, до цінностей, до знань європейських, нести нашу українську мову, культури, танці, пісні у Європу. Побажаємо нашій молоді успіхів, щастя, здоров'я, щоб цей паспорт був для них дійсно гордістю, щоб мандрувати з цим паспортом їм було дуже-дуже приємно, бо це дійсно державний документ. Святом вас, молодь!